Люди не відчувають цього запаху. Ти ходиш, внюхаєшся, має короткострокову дію. Трошечки нікчемним, супер класно. Вона трошечки старенькою бабцею може віддавати. То вас охоплює. Хочеться просто тако все згорнути, так? Оце все прибрати. Я не приховую. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні в нас тема відео аромати на початок весни. Початок весни – це особливий момент, і я вважаю, що це неповторний момент, в який особливі парфуми мають місце. Чому я кажу про особливий момент? Тому що так, як пахне весною на початку, не пахне жодного дня протягом всього року. А ще дуже важливий момент, що так пахне тільки на батьківщині, тільки в Україні. Це перевірено, тому що в Польщі, наприклад, люди не відчувають цього запаху. Вони навіть не розуміють, що означає вислів «запахла весною». Я перепрошую за російську мову, але ну, ця пісня, на жаль, вона передає оці відчуття цього початку весни. Коли я спілкувалася з людьми, які вже двадцять і більше років живуть тут, я від них почула, так вони просто так від серця сказали, що, блін, тут не пахне весною. Ти ходиш, внюхаєшся, ти ходиш, чекаєш цього моменту, а весною не пахне, так пахне тільки в Україні. І я насправді тоді зловила такий собі інсайт, тому що я теж це помітила. І я тоді сказала, ви теж це помітили? Вони сказали, так, тут не пахне. Тому особливо на батьківщині, в Україні, це такий особливий момент. І саме в цей особливий момент, вважаю, мусить на вашій шкірі, на вашому волоссі і поряд з вами бути особливі парфуми. Отже, коли запахло весною, то треба обов'язково діставати з шухлядки або купувати, або приймати в дар собі класні весняні аромати. Тож погнали! Перший аромат, який я раджу вживати, вживати, поливатися ним на початку весни, напередодні жіночого дня, це аромат Byredo La Tulipe. Це аромат натуралістичного тюльпану з натуралістичним не менш цикламеном. Аромат е, просто є, він не нагадує, він не схожий, він є букетом тюльпанів. Так собі геніально зробили шведи, які е, створили бренд Byredo і аромат La Tulipe. Аромат має короткострокову дію. Не тому, що він не стійкий, зовсім ні. Я маю на увазі, що це аромат саме на цей період. Перші дні березня, восьме березня, ну і далі трошечки можна ще поносити, але потім вже треба бути тільки поціновувачем тюльпану, щоб носити цей аромат протягом всього року або в будь-який інший момент, тому що цей аромат, я вважаю, піковий, саме піковий до початку березня. До речі, про восьме березня, це Міжнародний жіночий день, який ми, старше покоління, можу так себе назвати, звикли святкувати. Зараз під великим питанням це, це свято. Я так вважаю, що його будуть скасовувати або переносити. Це не, це не так важливо. Важливо те, що початок весни – це, в принципі, початок чогось нового, початок відродження, початок продовження надії, так, і чогось такого нового. Щось народжується, щось нове, щось краще, кохання, надії, мрії, все таке інше. Отже, La Tulipe Byredo перший аромат, який я раджу, просто мене о третій годині ночі розбуди і спитай, який аромат треба носити в березні, я скажу La Tulipe Byredo. Другий аромат, про який мовчить Інстаграм, а я завжди кажу, це Amouage Love Mimosa. Пам'ятаєте, оці мімозні букетики на початку березня у наших батьків в Радянському Союзі? Я розумію, що тоді це була якась така підстава з тією мімозою. Звісно, можна було придбати інші квіти, і, можливо, це було не від кращого життя та мімоза. Ну і взагалі щось таке, те, що спрощувало життя людей, робило його якимось таким рівним, трошечки нікчемним в рамках цього, так, цього країни, цієї країни, цього тоталітарного режиму. Але квітка мімози, вона просто таки, знаєте, вона сама себе перевершила, вона перемогла цю задумку, таку так пропагандистську, щоб здешевити, здешевити це все. І вона стала символом, символом початку весни і жіночого дня. І це супер класно, тому що квітка, ну, звісно, дуже класна. Вона трошечки старенькою бабцею може віддавати, але все-таки сама мімоза, погодьтеся, має дуже приємний аромат. Тому Amouage Love Mimosa – це той аромат, в якому початок весни для вас буде не пов'язаний з радянськими часами, а це буде нова, нова мімоза, погляд Amouage на мімозу. Це акватична молекульна мімоза, яка зовсім не пильна, вона дійсно, дійсно свіжа. І оця свіжість, вона притаманна саме такому прохолодному повітрю на початку весни. Дуже класний аромат, дуже класна піраміда, ну, звісно, Amouage. Це один з моїх улюблених брендів, тому, будь ласка, я раджу Amouage Love Mimosa. І ще один аромат, це аромат, з якого започаткувалася взагалі світова ніша, це аромат від L'artisan Parfumeur Mure et Musc або Mure et Musc. Хто у нас там французи, поправте мене в коментарях. Ожина та мускус перекладається цей аромат. З нього почалася, як я вже сказала, ніша. Про нього всі забули, звісно, Інстаграм про нього навіть може і не знав. Але я про нього не тільки знаю, але дуже-дуже багато про нього можу розказати, тому що цей аромат, ну, по-перше, він символічний, так, він дуже такий, він несе багато змісту під собою. Ну і по-друге, як він впливає на початок весни, на ваш настрій, на ваш стан. Мускусу багато, багатенько.
Ожини трошечки менше. Є, до речі, ще версія Extreme, Myrrh and Musk Extreme, там більше ожини, якщо ви полюбляєте такі ягідні аромати, то вам більш туди. Що в ньому такого? Ви знаєте, в базі цей аромат, він стає трошечки прохолодним, саме таким, який є вітерець на початку весни. Іноді дуже-дуже стрімкий і холодний, але іноді такий повіє трошечки такий південний вітерець, і він просто вас охоплює. І саме в цьому ароматі є ось такі мотиви. Я дуже рідко зустрічаю подібні аромати, ну, а так як це геніальний аромат, з якого ще втретє, скажу, розпочалася взагалі епоха ніші, і це не просто так вийшло, то я гадаю, що в цьому ароматі є цей ефект, я його не, не просто так помітила, не дарма я з ним познайомилася багато років тому і пропоную вам познайомитися з ним теж. Четвертим ароматом я б все ж таки не обійшла б стороною аромат L'Eau Papier від Diptyque. Це один з нових ароматів, там теж є мімоза, вона присутня. Поряд з мімозою є кунжут, кунжут і багато-багато молекульних амброксанних компонентів. Аромат звучить дуже цільно, така глиба собі, така молекульна глиба, аромат чистоти. Чистота – це все те, що, це чого хочеться так, після зими, після холодів, після ну, мерзенної просто такої погоди, яка іноді буває в нас в наших просторах. Хочеться просто тако все згорнути, так? Оце все прибрати і просто з чистого листа почати все. Новий відлік. І от саме аромат L'Eau Papier, він створює оцей ефект чистоти, але чистоти не просто такої собі, як у пральні, а весняної чистоти завдяки мімозі, які є в цьому ароматі. Але там не моно, якщо Love Mimosa Amouage, це мономімоза, довкола якої крутиться акватика, інші компоненти, то тут мімоза, вона якби на тлі, дуже відчутна і дуже-дуже жіночна. Аромат від Christian Dior J'adore, J'adore Eau de Parfum, це класична версія, перша версія. Справа в тому, що J'adore – це всесезонка для мене, аромат на будь-яку пору року, я завжди ним користуюся, незважаючи на величезну кількість ніші в моєму, в моїй колекції. J'adore – це number one для мене, я не приховую, але на початку весни цей аромат дуже асоціативний. Але я бачу, що не тільки для мене, тому що поєднання квіток жасмину, троянди, груші, груша дуже класно фігурує тут, мускусу, та такого, всього того, що є в J'adore, конвалія, так, звісно, конвалія відчутна. Це все-таки мікс весняний, жіночний, а початок весни – це саме символ жіночності для нас. Тому J'adore, J'adore, Dior у класичній версії, будь ласка, не переплутайте. Ані Absolu, ані L'Or, ані там, що там Voile de Parfum, Joy. Все це не пасуватиме. Тільки класичний J'adore вам в поміч. Це дуже класний і жіночний аромат. Ну що ж, це така невеличка підбірка. Звісно, ароматів може бути дуже і дуже багато, але я хочу стиснути трошечки наш формат, не робити таких довгих відосів. Це такі, знаєте, вершки, які я позбирала протягом свого досвіду, те, що я ношу на початку весни.
І пропоную вам, звісно, ви можете скористатися з розпиву, з мого або з будь-якого іншого. На долі є всі посилання на мій інстаграм, на мій TELEGRAM-канал, будь ласка, підписуйтесь на мене. Ну, а прийняти ці аромати в дар або просто собі придбати в магазині – це теж особливе задоволення. Тому я бажаю вам гарної весни, легкої весни, жіночної, закоханої, повної надій та мрій, які збуваються. Ну і, звісно, всіх жінок вітаю з прийдешнім святом восьмого березня. Поки що він ще в нас є, ми можемо його святкувати. Ну а коли вже його перенесуть, якщо перенесуть, то будемо вже пристосовуватися до, до тих змін, які будуть надалі. Ну а поки що, всім па-па, слава Україні!